Ну що, ось так виглядають наші всі 5 частин нашої зірочки. Тут малюнок простий, геометричний, тому тут зложувати легко, вони всі однакові. Єдине, ви повинні дивитись, щоб з'єднувальні ряди всі дивились в одну сторону. Тобто, якщо на цьому елементі в нас ось тут з'єднувальний ряд з цієї сторони, то на цьому елементі теж повинен бути з цієї сторони. Якщо ви не знаєте, як це подивитись, просто можете дивитись на вершинку. Бачите, вершинка повинна бути одна середня. У нас вона ось тут, де наша петелька, тут нема. Значить, отак і зложимо. Так само і тут. Тут ось наша вершинка, а на цьому елементі її немає з цієї сторони. Значить, ось так. І так ми зложимо всі наші 5 елементів. Ну що ж, це я вам показала, як вони повинні виглядати перед зшиванням, перед з'єднуванням. І зараз я розпочну з'єднувати із самих первих, там, де в нас петелька, оцей і цей рядок. Вірніше, не рядок, а елементи. Ну що ж, і розпочнемо ми з'єднувати нашу зірочку з двох елементів, між якими буде наша петелька. Ну, мені так проще, ви можете почати з будь-якого. Ось цей і цей елемент. Петелька в нас ось тут, ось так вони будуть виглядати. Я зафіксувала вже ниточку. Фіксуємо точно так, як і завершуємо ниточку на елементі, так само ми її фіксуємо спочатку. Ось з тильної сторони, бачите, хвостик, точно так, як і завершували. Єдине, ми повинні вийти в другу бісеринку нашої пари. Ось, бачите, де наша вершинка, в другу бісеринку з тої сторони, де з'єднувальний ряд. Ось, дивіться уважно, з'єднувальний ряд у нас йде ось. Ми виходимо ось у наші парні бісеринки. Ми виходимо в центральну бісеринку і проходимо в другу бісеринку пари. І от з неї повинна вийти наша ниточка. Це сама головна умова. Потім беремо наш інший елемент, який нам потрібно зшити, і нам потрібно зафіксувати, щоб вони тримались разом. Отже, голочкою проходимо, давайте так, щоб вам видно, В першу бісеринку пари другого елементу. Ось видно вам? Ось центральна бісеринка. Ми проходимо в першу бісеринку. Ось так стягуємо. Ми зшиваємо ці дві бісеринки разом, щоб для того, щоб воно красиво трималось. Потім проходимо назад ту ж бісеринку, з якої в нас виходила ниточка, в другу бісеринку первого елементу. І підтягуємо. Все. Оце саме головне для того, щоб красива в нас була серединка. Все, ми з'єднали. Тепер далі йдемо, заходимо в нашу першу бісеринку нашого з'єднувального ряду. Це в нас на даний момент золота. І оці бісеринки, які в нас виглядають, ми їх просто з'єднуємо. Бачите? Ось наступна. Так, і ось так підтягуємо. Маю надію, що вам видно. Оці бісеринки, які виступають, ми зшиваємо саме по них. Ось тут, бачите, теж ось ця бісеринка виступає, значить, в неї ми і проходимо. Так, ось, бачите, і вже у нас виходить наш малюнок. Так, ми доходимо до самої, мені просто трішки незручно під камерою, тому буду трішки крутити. Можна отак через дві бісеринки зразу. Так, бистріше. І саме головне, не забувайте дуже гарно, дуже гарно стягувати ниточку, щоб не було пропусків. Давайте отак навіть. Якщо ви не будете гарно щільно стягувати ниточку, то тоді, коли ми будемо її наповнювати, вона буде розходитися. Тому при зшиванні наших елементів потрібно гарно стягувати ниточку, щоб тоді, коли в нас вона вже буде з наповненням, щоб вони не розходились і оцих з'єднування оцього не було видно. Ось, бачите? І ось так ми йдемо до вершинки наших елементів.
Я не розумію, може трішки вам, ну, я стараюсь так, щоб і вам було видно, і мені зручно. Тому ось так, бачите, через оці бісеринки, що виступають, по ним ми з'єднуємо наші елементи. Буде зачіпатися, бачите, зачіпається. Ось так. Так, і ми майже дійшли до наших вершинок. Зараз я вам покажу, як правильно положити наш вузлик нашої петельки, щоб воно все було так, як красиво виглядало. Ой, вибачте, зачепила штатив. Так, ось дивіться, так, поки петельку отак донизу. Ось наші бісеринки, які виступають. Ось. Все. Все, ми дійшли до наших бісеринок пари. Бачите, ось наші парні. Ось одна парна бісеринка, а ось інша парна бісеринка. Ми ось так стягли гарненько, бачите, цю сторону ми повністю з'єднали. Тепер, після того, як ми з'єднали ці дві частинки з цієї сторони, тепер, дивіться, проходимо голочкою в першу бісеринку пари, де в нас нема вершинки. Ось так. Бачите? Ось так. Тепер перевертаємо наш елемент на цю сторону, бо у нас же буде далі з'єднання з цієї сторони. Повертаємо нашу петельку, щоб вузлик був ось тут, ось так. Ложимо. Бачите, отак фіксуємо. Так, тут ми стягли. Тепер проходимо через центральну бісеринку другого елементу. Бачите? Так, ось так, підтягуємо. Тепер оцю сторону ложимо між нашими парними бісеринками. Маю надію, що вам видно. І тепер проходимо в другу бісеринку пари. Ось, бачите?
Тобто ми можете тут трішки потягти, і якщо зложити отак наші елементи, буде повністю стягнуто і придавлені наші елементи нашою вершинкою. Так, маю надію, що вам все видно добре. Трошки крутиться саме цей. Зараз я пройду отак у виступаючі декілька вершинок для того, щоб стягнути і показати вам. Все, зараз я підтягну. Ось, дивіться. Бачите, зафіксована наша петелька. Між її країв знаходиться наша ось оця бісеринка центральна. Так, як і потрібно нам. Все. Тепер проходимо отут до середини наших елементів точно так, як ми проходили з тієї сторони, зшиваємо. Точно так, не пропускаючи жодних бісеринок. Ось так можете трішки припідняти їх, так ви будете бачити, які виступають, і вам так буде, можливо, трішки легше і швидше. Так, ось. Саме головне, підтягуйте. Не забувайте і не пропускайте жодну з вершинок. Ось. Ось, і гарненько підтягли. Бачите, щоб у нас малюнок виходив такий, як нам потрібно. Ось. Тут петелька може трішки мішати, але я думаю, що ви її не будете так дуже зачіпати. Так, ну і ось так ми по нашим вершинкам, по нашим бісеринкам, які виступають, проходимо до кінця цих рядочків. Ось. Бачите, так швидше, а так не хоче. Давайте я ось так припідніму. Так, ось так. І ось так. І сюди. Все, дивіться. З'єднали ми всі наші вершинки, які були, виступали. Тепер нам потрібно так, як і з цієї сторони ми зшивали оці дві бісеринки пари різних елементів, так само нам потрібно зробити і тут. Ось, бачите, ми вийшли з цієї бісеринки, тепер проходимо в першу бісеринку пари. Ось.
Ось так. Потім в другу бісеринку другого елементу заходимо голочкою. І потім знову в першу бісеринку пари. Ось, бачите? Все. Зафіксували. З цієї сторони у нас готово, і з цієї сторони у нас все готово. Ось така краса. Тепер для того, щоб нам перейти далі вишивати, можна з цієї сторони розпочати, так як у нас тут виходить ниточка, ось, йдемо далі. Чи на ту, чи на ту сторону, тут нема різниці. І виходимо знову в першу бісеринку пари. Бачите? Цієї все. І потім далі сюди ми приложуємо наш наступний елемент. Ось. Знову зшиваємо ці дві бісеринки і потім пішли ось так, так як ми робили тут. Ну, можемо з вами навіть зараз їх зробити, для того, щоб вам показати, як пришивати вершинку без петельки. Отже, вийшли ми, ось, бачите, з другої, з бісеринки пари вийшли. Заходимо в бісеринку пари цього елементу. Ось, маю надію, що вам видно. Проходимо знову в цю саму бісеринку, з якої у нас виходила ниточка. І підтягуємо. Ось, підтягли це для того, щоб наші елементи не розходились серединку. Потім проходимо в бісеринку, яка у нас виступає зразу. Ось, бачите, ось так. І так у нас пішли далі ми по нашому малюнку усі бісеринки, які виступають. Ось. Все. Гарненько тільки підтягуйте. Потім зшиваємо точно так же наші елементи, як ми зшивали попередні два. Саме головне, не забувайте підтягувати. Я отак трішки наче приподнімаю їх, так трошки, бачите, швидше і видніше самі, і все. Отак трішки пройшли і підтягнули. Малюнок співпадає, співпадає, все добре, значить все ми зробили правильно. Далі знову отак трішки. Бачите, вони йдуть, ніби зложуються, як в такому шахматному порядку, як кажуть, одна до одної. І ось так ми зшиваємо.
І потім доходимо до вершинки цих двох елементів. Все, підтягнули гарненько і знову пішли до самого верху. Саме головне, не пропускайте бісеринки, які виступають, і гарно стягуйте ниточку. Бачите, зачіпається, тому що країв уже більше. Так, і ось дві наші вершинки, які виступають. Все, підтягнули. Все, дивіться, бачите, ось зшили ми наш цей елемент, от того підтягнули. Тепер так же, як ми зшивали і з петелькою, тільки тут без петельки, проходимо в першу бісеринку пари, потім проходимо в центральну бісеринку, вершинку, там, де в нас одна на парах. Ось, бачите, і проходимо в другу бісеринку пари. Ось, і стягуємо, підтягуємо ниточку. Все, перевертаємо на іншу сторону і продовжую тепер знову у бісеринки, які виступають, з'єднувальний ряд. Ось перша бісеринка з'єднувального ряду, і пішли бісеринки, в які у нас виступають. Бачите? Все. Підтягнули тут гарненьку вершинку, бачите, яка у нас красива виходить вершинка. І тут ми так продовжуємо, йдемо до самої серединки нашої зірочки, і всі інші елементи зшиваємо точно так же. Ну, я думаю, це ви вже далі зробите самостійно, і потім уже як будемо наповнювати, я вам уже їх тоді покажу, що ми робимо далі. Ну що ж, і ми майже зібрали нашу зірочку. Нам бачите, тут все кругом з'єднано, у нас залишився тільки один ряд з'єднати. Зараз я вам покажу, як зафіксувати і красиво зробити серединку тут. Ось ми виходимо з нашої бісеринки пари і розпочинаємо так, як ми з'єднуємо наші два елемента. Зафіксовуємо разом, щоб вони не розходились. Тобто проходимо голочкою в бісеринку пари другого елементу.
Ось. Потім бісеринкою, вибачте, голкою проходимо в бісеринку, з якої у нас виходила ниточка. Я надію, що вам видно. Стягуємо для того, щоб вони не розходились, щоб вони міцно тримались одна одної. Знову проходимо в ту саму бісеринку нашого іншого елементу, бісеринку пари, і проходимо в центральну бісеринку. Тобто проходимо через дві бісеринки. Ось, і виходимо в наші центральні бісеринки. У нас їх всього 5. О. Бачите, і тепер для того, щоб красиво виглядала серединка, проходимо через оці 5 бісеринок наших вершинок, отак ниточкою я проходжу 2 рази, цього достатньо. І підтягуємо. Саме головне, стягуйте для того, щоб воно красиво виглядало. Бачите, отак. І саме через оці вершинки проходимо. Все. Ось. І виходимо потім ось в оцю вершинку першу. Так, бачите, виходимо в ту бісеринку, з якої в нас виходила ниточка. Все, саме головне, підтягуйте. Все, дивіться, як красиво у нас все підтягнуто. І тепер пішли далі зшивати наші бісеринки так, як ми це робили попередніми рядами. Все. Щас, бачите, ось так. У нас дуже красива, гарно вийшла серединка, з'єднана і вона гарно зафіксована. Можете ще отак трішки підтягнути. Зараз я прошию оцей ряд і з іншої сторони покажу вам, скільки залишити для того, щоб наповнити зірочку. Все, з цієї сторони у нас повністю зірочка готова. Ось, бачите, серединка, повністю все. З цієї сторони я залишила ось такий невеликий отвір. Тут все зшито, всі краї. Тут нам потрібно для того, щоб наповнити нашу зірочку. Я залишаю десь сантиметрів 2-3, ну, для того, щоб було зручніше. І зараз буду її наповнювати наповнювачем. Нагадую, що наповнювач може бути будь-який. У мене це буде холофайбер. Можна наповнювати ватними дисками, ватою, синтепоном, поліетиленом. Ну, у мене буде холофайбер. І вже потім, і саме перше, наповнюйте спочатку самі оці промінчики, тобто вершинки, нашої зірочки, а потім уже серединку. І дуже гарно потрібно їх наповнити, щоб вони не, як сказати, не вигинались. Отже, зараз я наповню зірочку і покажу вам. Ну що ж, ось так гарненько я наповнила нашу зірочку і продовжуємо зшивати наші елементи. До того тепер треба так гарно стягувати ниточку, тому що зірочка вже повна і краї можуть розходитися. Можете отак придержувати. Дивіться, щоб наповнювач не попадав вам під голочку. Ось так, і продовжуємо. І зараз ми з'єднаємо наші центральні бісеринки, так, як ми з'єднували їх з тієї сторони. Так, ось. Так, тепер з'єднуємо дві бісеринки пари різних елементів. Так, проходимо ось так. Може ниточка чіплятися за вершинки. Тепер проходимо знову в ту саму бісеринку і проходимо в центральну бісеринку, вершинку. І от тепер так гарненько підтягуємо. І тепер ми стягуємо нашу зірочку по нашим центральним бісеринкам. Їх 5 у нас. Так, ось. І отак гарненько підтягуйте. Бачите, вони зразу стягуються. Я проходжу два рази, нагадую, ви можете пройти більше. Якщо бачите, що у вас не вони не стяглись так, як вам потрібно. Ось отак. Ось так. Все, я думаю, цього буде достатньо. Тепер проходжу ще в одну бісеринку і буду завершувати ниточку. Все. Ось так. Саме головне, зачепила, все, бачите, стягуйте, гарненько стягуйте, щоб наша бісеринка красиво виглядала, щоб вона була стягнута повноцінно. Тепер зафіксуємо нитку так, як ми закінчували Наші елементи точно так і фіксуємо. Єдине для того, щоб у нас не Так, от того гарненько ще стягуйте, щоб не розійшлась серединка. Декілька разів. У мене просто зараз там вже вона повненька і так не дуже. Ну, бачите, я проходжу туди-сюди, туди-сюди, для того, щоб все це було. І тепер ми проходимо, ось, я думаю, цього буде достатньо, тут вже нічого не тягнеться. Проходимо так униз і виходимо з будь-якого краю нашою голочкою. І просто відрізаємо нашу ниточку біля самих бісеринок. Все, відрізали. Все, і тепер для того, щоб це можна ще отак, знаєте, пом'яти її як подушечку, для того, щоб воно більш розрівнялась наша зірочка. Ось, дивіться, яка красуня у нас вийшла. Така ажурна зірочка. Ну що ж, на цьому і буду завершувати наш майстер-клас. Маю надію, що вам це все було зрозуміло, було корисно. Не забувайте за вподобайку. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь. Мирного неба нам всім і до зустрічі!